З початку повномасштабного вторгнення Латвія допомагає Україні залишатись сильними не лише зброєю, а й коштами, які збираються на благодійних культурно-мистецьких заходах. Сьогодні у Юрмалі відбувається черговий благодійний концерт в підтримку України «Pray for Ukraine». Анастасія Василенко, українська співачка родом з Маріуполя, влаштувала разом зі спілкою латвійсько-української дружби свій перший благодійний концерт. Під час та після події можна було задонатити кошти на купівлю пікапів для дев'яносто третьої бригади. Зібралось чимало охочих послухати українську музику. Серед глядачів були присутні й військові.
Я вже досить довгий час співаю тут для воєнних, які проходять реабілітацію. Саме так я познайомилась з Валерою. Це наш директор Суспільства українсько-латвійської дружби. Якось Валера сказав, що давай влаштуємо великий концерт, бо мені здається, що люди прийдуть.
Сам концерт почався з виконання гімну України та Латвії. Українсько-латвійська група «Варакута», латвійський гурт «Сабскріптум» та авторські пісні Анастасії – це те, що звучало сьогодні.
Ми вже ніколи не будемо тими, минулі речі не так вже важливі. Нас тепер мрія і спільна одна.
Дует співачки та вокаліста групи «Сабскріптум» Крістерса представив свою авторську пісню латиською та українською мовами, написану вже під час війни.
Mana galva viss izklausījās vienkāršāk kā sapnī.
Концерт був спрямований не лише на українців, які живуть у Латвії, а й на латвійців, які співпереживають Україні.
Я думаю, що треба показувати Маріуполь, яким він був і яким став. Треба, щоб люди дізнавались більше про культуру України та допомагали.
У планах організаторів проведення подібних благодійних концертів й надалі, але яким буде наступне місто та склад учасників, поки що невідомо. Варвара Рубаненко, Людмила Ватрич, спеціально для другого ем де ве пе те.